Валерію Вікторовичу, ну, будь ласка, прокоментуйте матч з "Колосом-2". Перший виїзд був цього нового сезону. Що не вдалося, були моменти, але не було забитих м'ячів, а потім ось пропустили.
Ну, я вважаю, що перш за все це у нас було, як кажуть, на одного гравця менше. І гравець отримав червону картку, і у меншості нам було дуже важко. Хоча по бажанню хлопців і по моментам, які вони грали в меншості, і були моменти, де хлопцям десь не вистачило фарту, реалізації. А по самовіддачі, ну, бажання, що я хлопцям після гри сказав, що, ну, вони молодці, вони тримали, але треба ще дуже працювати над завершальними атаками, тому що є моменти, але десь немає віри в те, що вони можуть і забити м'яч, і працювати з м'ячем спокійніше, тому що важко, коли на одного гравця менше, дуже багато сил забирає в грі, і десь не хватило в кінці матчу концентрації, максимальної уваги, тому що, ну, м'яч не обов'язковий, скажу, що пропустили, хоча, я ж кажу, ще були моменти, ну, підвела нас реалізація.
Звідки така емоційність від Річмонда? Він там пробив по воротах після свистка і ось коли там апелював до арбітра.
Ну, насчет арбітра, я з ним розмовляв, він, ну, це не спортивна поведінка на футбольному полі, де в нього було вже перше попередження, а треба спокійніше реагувати на ці моменти. Десь ще хлопець молодий і не вистачає цієї майстерності, що треба спокійно працювати, незважаючи на те, що там є якісь моменти, і їх треба витримувати і працювати далі. Ну, вже як вийшло, тому зробимо висновки і будемо рухатись далі.
Ну, надалі очікує непростий суперник Чернігів. Як будете готуватися до нього?
Дали хлопцям відпочити, тому що був такий календар напружений, що хлопці без паузи працювали. І у нас кубковий матч був. І вже після вихідних будемо готуватися до суперника. Суперник дуже непростий, ми знаємо, що теж вони максимальні в них задачі, то я думаю, що буде цікава гра з обох сторін.
Ну, треба з ними виправляти статистику, багато програвали їм.
Да, на жаль, в першій лізі, коли ми з ними грали, да, у нас поки що не виходить відібрати, взяти залікові бали ті з тими командами, але все одно ми на кожну гру тільки налаштовуємося на перемогу.
Будемо надіятися, що до нас вже повернеться фарт, і хлопці повірять в себе, що у них є, саме головне, що бажання, є моменти. Треба тільки довести цей момент до завершальної фази, і буде в них впевненість, і я думаю, що ми все виправимо.
По поверненні, чи була розмова з керівництвом клубу, яка була реакція на цю поразку, на гру, що більше не влаштувала, поразка чи гра, чи все взагалі?
Ну, саме головне, що, як кажуть, немає залікових балів, і керівництво, саме головне – це результат. І, на жаль, поки що ну, у нас немає залікових і балів, і ми зараз трохи знаходимося в турнірному становищі, таке неприємне. Тому керівництво дуже жорстко, як кажуть, відреагувало. І була у нас бесіда з керівництвом клубу, що на нас штрафні санкції наложено, тому будемо вже старатися в наступній грі все це виправити, щоб керівництво далі до нас вірило в нас, що ми можемо, тому що бувають і, як кажуть, біла полоса, і чорна. Ну, ми надіємося, що цей фарт ми заслужимо і буде все добре.